Сейчас на концерт поїдемо. На концерт хочеш якийсь? Моргенштерна. Такі концерти дає.
Да, мене б теж кидали в зал з моїм коліном туди-сюди, да. Я вже його поімела на свадьбі, я боюсь.
Мама. Честно?
Плетеш, Анжела.
Hello? Yes, I wait. Yeah, yeah. Thank you. Сейчас полагаем.
А це вони дзвонять, питають, що до тебе, типу?
Да. Конечно, я ж на охране.
Коврики такі пиздаті, що з них,
Дів, дівки з Вінниці робили.
Їх почистити треба.
що не, не охота з них сходити.
З Вінниці дівки?
Да, да, в Вінниці.
З якої Вінниці?
Я не, в Вінниці заказував, мам, чесно. В Вінниці заказував коври.
В моїй Вінниці?
Нічого собі.
Да, привезли.
А в нас той коврик теж, той аптека, той класний, красивий, той красний той.
Аптека, да, теж такий крутий. Люблю такі коври, вони такі класні. Ну, хотілося б ще щось.
А воно таке пиздатейше.
Ну, їх на хімчистку.
Ну, правда, шерсть трохи е, вилітає.
Зараз я вже
А містер Біст такого хай помацає, це така ніби та брошка м'ягенька, в ньому встане.
Тебе сімдесят два я знімаю.
Так, а у мене п'ятдесят, нормально. Так, я хочу випити.
А папа по п'ятдесят.
Все, не налягайте, тому що ви.
Ну мені скільки?
Забери пляшку в нього.
Я вже забрав.
А, ну все, бачиш?
Нема?
Не, нема, не, і не буде.
Все, хватит.
Непонятно, хорошого понемножку. О.
Що ти робиш?
Я дивлюсь, скільки в мене зарядки.
А ну на зарядку становись, по порядку, быстро. Сидить і сидить, дві, блядь, сидить, сіло на яйці і сидить, і дуже яйці, і яйці болять, і не встане.
Та хай сидить, віддихає.
Я трошки віддихну.
Хай віддихає, ма.
Дивись, а тобі чого? Від овчарки цієї, да? Від, Каріна казала не, на собаку не овчарка, а об, обчарка.
То що то помінялося іменно?
Дивися, я ходжу, ходжу. Знаєш, що це таке кажуть? Ходи, ходи, не заходи, як заходи, не виходи.
Мам, може мені барменом надо було?
Блядь, на ці булки, на це все, це, ці банки.
Тобі якісь ненужні наушники?
Що?
Ненужні наушники.
Ні.
Такі, щоб в них нічого не чути. Є.
О, Вань.
Привет.
Привіт.
Ох.
Сволоч!
Ой, ой.
Моя дитина!
Застанили. Ебать я с нулевой, понял, встал.
Моя дитина золота!
А я думаю, що таке?
Не мекай! А, а як качечка зроби?
Как?
Наша дитина, наша дитина приїхала, блядь, пиздец,
Привет, брат, с приездом.
Ну,
роздівай.
Ебать я застанили с нулевой, брат, именно понял, неожиданно.
гор... Горимо. Пять дней будут прекрасно, я чувствую.
<laughs>
Полны подъемов.
Вже починається.
Да, уже душим чуть-чуть, подышим.
С нулевой дали знать, где ты.
Роздівайся.
Футбол.
А что раздеваться?
Футболочку.
Роздівайся, ложись, блядь.
Футболочку, бати, брат.
Я, я, не я стрим смотрел.
Читай, читай букви.
О, сюда смотрелся. Синозис. Вау.
Уверенная.
Вау.
Він на уверенном, да?
Ты все видел.
Очень красиво.
Ты все видел, Влад.
Похудав немножко. Похудав вряд ли.
З'їбався, да? З'їбався опять? З ким? Ти ж, я ж бачила, Дівок матлошичі, хлопці всіх на світі, блядь. Ти ж нічого не їбешся, тебе хуй не падає. Ти тільки в містер Бізнеса не встає і не падає, падає. А в тебе він взагалі не падає ніколи. Ти ж ходиш тако на уверенном, да? Так їбатися хочеш, і всі дівки на тебе йдуть, як бджоли на мед.
А вы висите, да, уже? У вас вообще все охуенно зависит. Так мы тут и горим, да, серьезно? Тут баньку ебашим.
Ми вже догораємо.
Сюда шашлычок закажем.
Мы уже догораем, да, бро.
Да.
Як ми готовили тут, і хек-мек, хек-мек, як ми готовили.
Как мы? А що це за самогон якийсь?
Ні, це зеро кола.
Ти хочеш хек?
Да не, есть Макалан. Хочешь Макалан?
А ти пил? Ні.
Ну, він голов.
Нет, нет, у меня протеин.
Нащо він тобі? А ти що його питаєш? Ти хочеш список? Я мекнула, а старий вже конкретно мекнув, бо вже шкіриться ніби обкурився, слухай.
А він, він же п'яний, да?
Да, і вже сидить і чекає тебе.
А ви трішки.
Я тільки покушала допіру. Я просто на адреналіні якомусь такому, вже похуй, що ця нога боліла, зробила, вже скакала тут і все це робила. Во! Во!
Ну я радий, радий всіх бачити.
Син мене заражає.
А ми теж тебе
Рад тоже, тоже, брат, конечно.
Ну.
дуже-дуже.
Пиздец, ты шо?
Рад ти мені.
Що? А...
А, а як тобі моя фігурка?
Та ти що, конфетка, гітара.
Що, я похудела, ні? Сука, блядь, щось бачиш?
Да, есть, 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 схуднула.
Що є?
Схуднула.
Схуднула? <laughs> Тоже з'їбалась втіхаря, він не знає.
Ти що?
Ходила буцім на базар.
Да, сходили?
А я в, в кустотерапію приймала. За траву трималась.
Кустотерапію?
Їбатись хочу я, як сука, що забув. Без хуя не життя, а мука.
Так. Воистину.
Ты забыл эти треки, брат?
Воскрес. Ти забув ту пісню?
Ебать, нашли. <laughs>
Іспаньола Лорет, як, ми, як ти ту пісню ходив і співав?
Ой, їбатись хочу я, як сука.
Ебать, я зас...
Без хуя не життя.
Братан, ты с нулевой именно попал в капкан, понял?
Брат, у меня уже щеки горят, брат.
Да-да.
Кей кокет цей, блядь.
Ты с нулевой в капкан.
Бо зараз шкура з тобі злізе.
Жарко на вулиці, да?
А?
Жарко, жарко на вулиці.
Не, нормально, свежо.
Нормально?
Ты, ты с нуль...
Columbia Pictures не представляет.
Брат, ты с нулевой в капкане просто уже.
Просто все.
Материнский, материнский капкан, понял?
А что, а сколько мы едем куда-то?
Через час.
О!
Не, ну не через час, но через пол будем выезжать.
О, блядь, то ти вже що? А що, чий то чемодан чорний?
Мій.
Это Влада.
А ти з якимось таким маленьким, тільки гандони там були, да, і все, і салфетки, салфетки.
Да. І гандони ці апарати, да.
А зараз ти вже таке.
Я зараз потім, я, я на місяці два учусь.
То ти вже такий. А то пам'ятаєш, якихось торбів понабирав, як бомжара якась, і там торба, і там. Ходить воно, ходить, не заходить воно.
Братан, я... Это...
Таке кончене ходило з тими торбами, блядь.
Влад.
А воно саме головне на всій світ. Вон Морген це грає, під, він, він крутіший, ніж Морген. А той Морген що ходить, там три три леє, як підвиває.
А что там поет всего лишь?
А Палага? А з якими торбами ходить? А зараз вже диви, з яким чамайданом.
Вырос, вырос. Пора разрастаться.
Влад, а... <laughs> Влад, это ж твои педали вот эти.
Все, це вже не твоє, ти забув.
Не-не-не.
Это не твои?
Не.
Що там не написано, Палага?
Это батин.
Малага там написано все.
Это батины теперь.
А яка в тебе ножка? Маньоня? сорок.
сорок два.
сорок два? Ну, яка в тебе широка нога, я бачу.
Да, да, у меня широкая, у меня из-за этого обувь проблемы всегда.
У мене теж широко.
Цього білоруса таке є.
Да, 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 типа приходится, приходится чуть больше брать.
То ти наш син, ні?
А я?
Может?
І тако носками зачіпляти, не треба більше.
А я шо?
Ти наш син перший, а це е, такий цей, що ми його взяли. Ну ж він не ходила з тими торбами, то ж ми його взяли.
Прием.
Щоб музику писав всіляко, все, що писав. А мій трек, блін, а скільки мене людей возять е, на цих машинах, це все. Віз мене один пацан цього зараз. А він, оказується, е, курва козел, родився зі мною в один день.
О,
Який це був кайф. І, а ми п'ємо вдома коньяк Довбуш. А він каже, а моя фамілія Довбуш.
Довбуш?
Я хуєла вообще.
Коньяк день народження.
А я йому кажу, що е, типа я така крутая, злая, у мене син злой. І він включає, і дивимося всю дорогу. Оцього злого і цю мать.
Вот это трипчик.
І він як ще включив цей трек.
А вы пе подпевали?
Ми там з ним чуть-чуть випили, а то ми в пізділа.
А не, пели, я имею в виду. Подпевали. Да подпевали.
Я е, вип'ю, я віддай, я, звісно, в машині це все. А він слухав, каже, ніхуя собі. Він зі мною фотографувався, ми ставали на дорозі, фотографувалися там, там, там.
Да.
Расслабуха, а вставь э, канал Палаги в название тоже, бро.
І каже, що, блін, ніфіга собі, які ви круті так. Йому сорок років, але такий худенький, маленький пацанчик. Я думала, що йому десь років двадцять, двадцять п'ять.
А що, он також за кермом хряпнув трішки?
Він не пив! Це ми з білорусом.
З білорус.
Отбивна хек-мек. А я ж не буду їсти отбивну. Ну хекнула, закусила, бо я ж не їм.
Сильно нахуй.
То він зі мною фотографувався.
Шо, шо, на коньячок?
Да не, водички давай.
Да не, давай на коньячок сразу, на макаланчик.
Слухай, тако вип'є трохи, щоб тобі голова не хиталась.
Ні, то він хоче їсти, може.
Да.
Так там хоть понюхай.
Він їбатись хоче.
А ты был с нами в парилке? А ты был с нами в парилке?
Йому аж ноги зводить і, і зуби.
Был. С Алишером.
Да, там отлично вообще.
То що я казала за цього хлопця? Казала, казала.
Ну что, песню он вашу узнал?
І він цей трек як включив і ще як підкрутив. Ми всю дорогу їхали, слухали всякі пісні, англійські, не англійські, а потім цей наш трек.
Ти пікай.
Ого, як видає то тьотя Анжела, це піздець.
Я на него так вчера напал, мне жалко его стало.
Мені так жалко, ні, то це дядько другий, а це воєнний дядько, він був е, при званні, при всьому, а Артур його відчитує як пацана.
Ну, я не так. Мама
Ого!
А,
Погоди, поподробнее.
преувеличивает, не, не так я.
а він стоїть, а цей Артур, слухай, йому, блядь, заклинив зайоб, він раз сказав, знов сказав, п'ятий раз. Я думаю, пізда, блядь, заклинило Артура. А мужик такий спокійний, уверений, бо ж ми з ним їхали, Ігор. Слухає.
І навіть ти сказав, ти, блядь, уйобок, блядь, ти чо, как, как
Вообще-то...
Ты говорил так свин?
ти со мною разговариваешь?
А свин?
Не.
Ні-ні-ні.
А, он так сказал.
Щоб він так сказав, взрослый мужик, шістдесят чотири роки, а цей, ви що не понимаете, ви то, ви сьо.
Я нихуя ты сводилой.
А той стоїть, досить мама пизділа всю дорогу, він там застигав. А тут ще синок такий вийшов, блядь.
Да не так все было, брат.
Так було, я не брешу, курва.
Ты не, бре- не врешь, я, я полноценно согласен, но просто дело в другом.
Ну, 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 да, да, ми...
Дело в другом, то что, понял, фирма не сообщила, когда приедут родители, во сколько.
Фірма не сообщила.
Я хотел их встретить. Я сижу, поставил айсберга за комп, говорю, сейчас мне напишут, что они за десять минут будут, за пятнадцать, я хочу их встретить. Брат, они уже как тридцать минут стоят, понял?
Ой.
Под отелем.
И я типа понял, я думаю, ебать, что такое?
А ми ходим, ходим.
Мне никто не может дозвониться, дописаться.
А він такий класний, цей пацан, мужик цей.
Фирма, понял? Да, да дай договорю, будь ласка, мам.
Ой, да-да-да.
И, короче, понял, я сгорел, я бегу туда, прибегаю, говорю, в чем проблема, почему ваша фирма не может предоставить возможность связаться с родителями? А он говорит, я же вам звоню, я говорю, мне звоните, звоните ассистенту, говорю. Э, потом я вижу его, понял, потом думаю, блядь, ну он же тоже ничем не виноват, он хуярил там десять часов, он же, ну, типа, просто водила.
Вот я сказав.
Я говорю, да, я ему говорю, вы в этом не виноваты, просто передайте своей фирме то, что, ну, дала вам возможность, дала, ну, была у них возможность связываться, ну, типа, нормальная коммуникация.
Чисто на словах отвечу, да? Так и сказал, да?
Да, я говорю, вы не виноваты вообще ни во чем, все, я так и
Да-да, Артур так і...
Вы ничего не виноваты, вы ничего не
говорил.
А, а він з нами стоїть полчаса.
виноваты, да. Вам претензии, ну.
Я вас не оставлю. Він знає з Білорусі, і Білорус, і він, я вас не оставлю, я вас не оставлю.
Я, я вчера же говорил, что мне жалко было, ну, прям.
А он наоборот хороший.
Він такий толковий, він такий нормальний мужик, стільки років, як папі. Ну він такий, видно, воєнний і говорить так, як ми, не, не, не чисто українська сама, а говорить ні, навіть по-русски. І він стояв, як ніби.
Не, ну просто не вышла некомфортная ситуация, понял?
Я ж...
Полчаса родители стоят, я тоже в ахуе, и
А я йому кажу,
Ну и он тоже причем.
типа, и он, да, и он.
а я йому кажу, дзвони туди, давай будемо туди, давай туди, а в мене нема зв'язі. І Влада шукати, і Каріну шукати невозможно.
Понял? И никто не знает, где родаки, вообще я охуел. Он говорит, мне Влад говорит, они тут.
Тоже просак попасть.
Я бегу в отель, бегу, и злой бегу нахуй, потому что я думаю, когда, ну что это за хуйня, ну как это возможно?
Я йому кажу, Ігор, пиши своїм тим е, властям, щоб вони сообщили.
Ха! Властям! Да, в Турции.
Е, щоб вони со сообщили.
Ну, фирма, понял? Фирма должна иметь связь с водилой и с нами. Чтобы она, понял, и говорила, мы говорим, скажите нам за тридцать минут, за десять минут, мы будем стоять ждать.
Да, да.
У нас уже был просто такой случай.
А вони там сидять, п'ють і забили болт.
Они никто, они, понял, они ему не отвечают, и он не может сконнектиться, а у мамы нет интернета, и у нас нет и с водилой
Ну да, да.
І, і він, бідний, вже так, він вже коси рве, блядь,
связи, мы через фирму.
А вы к отелю подъехали?
на яйцях.
Вы могли просто
Да, не к отелю. Но
І
Wi-Fi подключить.
просто самой нюанс то, что фирма не
він вже, боже, що мені робити, що мені робити?
Ну да, да.
предоставила возможность связаться. То есть водила не виноват в целом. Но я просто понял, он, я ему говорю, потом понимаю, что он нет, говорю, вы не виноваты, это ваша фирма, говорю, скажите вашей фирме, что это пиздец. Потому что мы тоже будем писать письмо, потому что это не, некрасиво.
Але нічого не треба цього, не, нічого не треба.
Да он не виноват, брат, ну, братан.
Братан.
Ем,
Ха!
То он не виноват, потому что, ну, он же просто водитель. Он же не несет ответственности за коммуникацию.
Е, Ну, може, там в когось е, в самих главних людей був секс, і вони не мали коли. А він, а він їм пише.
Понять можно, полчаса.
Бо я кажу, напиши їм, хай вони сообщать всім. Воно взяло, скинуло якийсь номер, блядь, щоб він дзвонив. А він, блядь, що в рельсу буде дзвонити, курва?
Да, они дали ему, понял, они говорят, звони ты. Типа, блядь, че, звони ты.
Дзвони Артуру, дзвони ще комусь, дзвони, кому дзвони.
А он звонит мне, понял?
А тебе я дала
А я
Что
твой
вообще не, а
за
номер.
я вообще не при делах.
Я дала номер, а то вже, вже був левий номер.
Уже хорошо начинается, да, поездочка? Уже ну, со страстей.
Я стояла, блядь, я, я думала, що я там як
Да, да.
Ой, папа.
покупаю.
Не, ничего, все нормально.
Словил, отец словил, засейвил вас.
Не, самое главное, что телефон не розбився.
Ловилась. А ця людина така хороша, а це прийшла і підлінки. А йому поскидали номера, дзвони. А куди ж ви? Воно вже бідне розбирає машину, де це знайти якось електричество, щоб мати інтернет.
А, у нього Starlink е, щось перестав.
Який Старлінк він піздить, нічого він не може зробити. І він каже, я кажу, боже, я хуєю, мене труси, мене типу, я кажу, блядь, Ігор, я хуєю, блядь, з вашої організації. Кажу, блядь, бреше їм, щоб вони щось робили.
Ура! Я, я скучал, <laughs> понял?
Ты понял, да, момент? Я бежал, я такой злой, я вижу, я в голове думаю, сейчас я... А потом
Да,
Тебе аж на
думаю,
да, да. Ты злой уже.
лобі було написано злой.
Ты чем, чем откачался, понял?
еще в майке этой, да я вот так, братан, шо ты?
Со стороны вообще думаешь, что ты...
Ну, ну братан, ну, ну понял, некомфортно просто говорить это действительно взрослому мужчине, типа, ну, типа он взрослее меня, он старенький, и я ему что-то предъявляю, хотя он вообще не виноват.
Не вот та, которая бретельки поменьше.
И он вообще не должен этого слушать, ну что, блядь, он это слушает из-за того, потому что организация не
Йому повинно, да.
Он его отчитывает.
может предоставить коммуникацию. Да, блядь, ну я не его отчитывал.
В его лице организацию.
Ну просто, ну, ну это пиздец, в общем.
А ми так подружились, і вообще я і з тим, і всі.
Ну, мне ж потом, знаешь, да не, братан, послевкусие осталось, я потом вечером сижу за компом и думаю, ебать, я типу наговорил, ну, ну пиздец.
Да ничего, ты же извинился, нет?
А я сижу і папі говорю, і в мене е, з Артуром телепатія. Кажу, боже, який цей син безсовісний, що він наробив, як мені
Телепатия?
Ну я не грубил ничего, я просто
жалко. Я не
Как спать?
по фактам.
думала. Я, я думала, Артур нормальний.
Воспитали.
Він до цієї пори, я ще таке не бачу. Артур завжди такий хороший, так з всіма вежлива, все культурно. Все. Кажу, хожу на манікюр, Алінка, Алінка моя любима, красива, сама краща Алінка на цей бар.
Здалека заходиш.
О, я такой маникюрчик он сделал.
Такой маникюрчик с цветами и ресницы.
Да ты что, что? Френчик?
Алинка самая крутая на весь бар. Работница такая, она меня выручает. Она со мной в один день родилась.
Опять же, да, какие то...
Какие люди!
Как?
С- Совпадение.
Как звали тот коньяк или...
Як той Довбуш.
Довбуш.
Долго.
Отакі люди всі ці дєви, і особливо вісімнадцяте число, це піздець.
Вже в чаті пишуть, Артур ненормальний.
Да, да, это неправильно с твоей стороны.
Все, мам, я тепер е, збитник, получается.
Нічого страшного, е, син хороший мій, він все поняв, він справиться.
Ош.
Це не той Еве- Евелон, що пиздить далі. Йому кажуть, що він е, паскудний, а він далі пиздить. А мій син хороший, золотий, і все справиться, все.
Теме.
Семя!
І сім'я папина хороше, все.
Хорош, рабочая.
Работа.
Працює.
Ты обдай как семенитель, да?
Працює семя, вот.
Папа осеменитель, огер.
<laughs> Семечко вот бегает.
Буде, будемо випускати злих.
Папа семья инвестировал, инвестировал в семья.
Слухай, треба твоє сім'я зібрати і може ще десь.
Раздать людям. На Новый год подарки.
Може, в третьому, га?
Подношение.
Якщо не, не на діти, то хоч на писок.
Организации, да.
Да.
Крем, да? Крем.
А може хтось їсти хоче?
Там же поїмо.
Ні, ті люди! Твої мами! Сука, ти все включаєш мозги, блядь! Ті люди, то сім'ями їсти люди хочуть, то хоч сім'я наїдяться.
Їсти що? Хто? У чаті?
А що траву будуть їсти?
Та ж він так сказав.
Сука, ти взагалі, блядь, ти, ти, ти що дрочиш вже без карману?
Я з... Вашу. О, господи. Всё, я еще не, я еще не разогнался.
Блядь, я забыл.
Ша, ша потихо.
Она именно словила тебя, понял? В прайме, брат.
Вообще за что? Я, я еще не понял, что...
Ты пока только прилетел, братан.
Ти що довго будеш не понімати? А ну хакне! Бо я хочу, щоб ми все понімали.
<laughs> Сейчас это буду. Дня не будет.
Я хотел что-то сказать, забыл.
Палага.
Мама, а...
Мені так понравилось, як ти сказав палага, все, я вже ті, що він палага.
Мам, а це, а...
Що, яйце? Розбите лице?
Скажи дівкам, от дівки мені якісь дивляться, скажи їм щось про мене, щоб вони мені там, ну, щось...
Боже, що, що ж я маю таке казати нарочне?
Внимание, ну, від, ну, ні-ні-ні.
Вони що не бачать, їм що повилазило? Тим, що повилазило, і хай йдуть бродять до Урала, до Амстердама.
М.
А ти що? Достойні мого сина, бо мій син самий лучший, самий красивіший, самий розумніший, самий багатший. Він надіжний. Він такий, що других таких нема, бля, в світі, в мірі. Палага віддихай, всі віддихай, палає. А Палага, Палага, блядь, той Евелон, Евелон просто ходить низом, клює носом, блядь, окуня, окуня, бля, Евелон клює окуня носом.
Полага віддихай, ну ебать за що?
А мій син, ви що не бачите, який син?
Окуня.
Яка мать, які задатки.
Яка мать?
Подивіться на, на цю мать, які у вас будуть діти. Мать, яка розумна, красива, син, який розумний, красивий.
А!
Які будуть діти, це шикардос. Люди, влюбляйтеся, дівки.
Батя, за що, мама?
Красиві дівки, підходіть.
Карася уже проткнули. Нос.
А, а ті, що не красиві, хто хоче операції, і операції, і щось може поміняти, чи якогось носа, чи якийсь писок, чи варджони, щоб добре брати в рот, то теж приходьте, поможемо.
Ну чё?
Але ви маєте мого сина боготворити.
Сильно.
Бал.
Не маєш емоцій?
Сильно.
До сина підходиш тако, вже кажеш, що зуби зводить їбатись хочеш, ото підходиш. Але маєш сказати, що тебе дуже люблю. Не нарочне, бо я це зразу побачу і почую, бо я екстрасенс. Я все бачу. Нарочне притворатися, це притворів, потворів нам не треба.
Сильно, мама? Братан, ты видел этот момент там, картин?
Картину? Нет.
Мама подходит к картине, говорит, все казаки, все молодцы, все красавцы, говорит, всех ебали по очереди, кроме моего сына.
Реально?
Братан, я на колени упал просто.
Ну, бля.
Я таке пизділа, я не знаю що.
Вау. Как вы так против? Вы экстрасенс.
Бля, я говорю то, що йде з космосу, то, що все розумне, то, що має бути, як, як треба казати. Я ж не придумаю е, по якомусь рецепту, що те- от треба казати тако.
Ну да, это видение было.
Ніхуя, в мене все йде на, натуральне.
Наитие.
І я зв'язана з космосом, бо я дева. А, а всі деви це такі, е, іменно того числа, що я, вони воїни, вони все знають, все вміють, все понімають, самі розумніші люди на всій планеті. Його родила дева, така жінка, сама розумніша на всій планеті.
Ого. Я думаю, что, будем заканчивать, мам, и будем собираться.
Місяць такий. Ти вже кончив? Кажи, Ганю, Ганю, га?
Да?
Сам себе.
Сам себе.
Ніндзя, ніндзя.
Як ти кажеш?
Нельзя. Конечно. Тихесенько. Ляп.
І, і пшукнув тихесенько.
Нема що.
Нема чим?
А что это за кока-кола такая в бутылке?
Нахуй вона тобі, це хтось насів!
А что это? Надо мочу сдать на проверку, что-то она темненькая какая-то, с кровью, нет?
Ні, ні, це сладка вода. Чи... Анжела про, пробувала. Ні, це Зеро кола.
Я пробувала. Це, це пиво старої бочки. Е, Якась баба насяла.
Не, это вот, это, брат.
Наверно, може хтось приходив, прибирав, хтось насяв, нема куди.
Брат, это...
А, или что?
<laughs> Брат, это размешанная вода. С... Где-то у меня, короче, есть такие темы. Кидаешь воду на четыреста миллилитров, без сахара, дает вкус.
А, я понял.
Это мы в Франкфурте купили.
Боже, якусь хуйню, якусь хімію, да?
Хімія, ароматизатори.
А якщо ми кинемо папі в рот ото, ото все і лишимо так, то що буде з ним?
Лопны?
Що в нього лопне? М, Або мошонка, або задній проход?
Смачний буде.
<laughs>
Смачний.
Анжеліка.
Анжеліка.
Все, чат, мы будем прощаться, будем дальше отдыхать. Э, Всем спасибо за стрим.
І будемо далі зустрічатися.
Да, я вам постараюсь записать влог за эти восемь дней, что мы здесь будем висеть. Все.
А в когось конкретно щось висить.
<laughs>
Але він його носить. <laughs>
Спасибо за стрим. Подписывайтесь на Twitch, на Т Г. Ждите в Т Г контентика, кружочки. Все, всем спасибо, киньте телеграм.
Ге-ге-ге. Те ге-ге-ге.
Давайте. Удачи всем.